Незвичайна історія про двох звичайних жінок, які волею долі чи випадку опинилися замкненими в приміщенні міського моргу. Віра, її зіграла актриса Червоноградського народного музично-драматичного театру Анастасія Дацько, та Віка у виконанні Надії Зимницької упродовж 1,5 години сміялись, плакали, вели філософські бесіди та оголювали душевні рани. І увесь цей час тримали глядача у напрузі. Що їх очікує за дверима і хто врешті визволить цих полонянок мимоволі? Ось які питання намагались розглядати глядачі, котрі 23 серпня завітали до Народного дому на виставу «Той, що відчиняє двері» авторства Неди Нежданої. Як запевняє режисер вистави Алла Мельник, цей твір був своєрідним викликом та експериментом, адже для глядача він є неоднозначним у плані розуміння й сприйняття.
Коли вперше до рук взяла я цю комедію, мене, як всіх, забавила ця ситуація така, на перший погляд, дійсно неймовірна, що такого не може бути, бо не може бути взагалі. Але коли я читала сам текст, він мені був такий якийсь близький, такий, знаєте, по-жіночому рідний, дійсно дотепний. Дійсно так в житті могло би раптом статись, і саме так жінки могли б на то реагувати. З їхньою такою жіночою безпосередністю. Але коли все більше я дочитувалась до кінця п'єси, і коли стала читати епілог, а саме в епілозі поставлена велика крапка всього задуму Неди Нежданої. Тобто, дійсно, дві різних жінки. Тут можете собі робити, які хочете алегорії проводити. Чи це жінка зі Сходу, жінка з Заходу, чи це жінка іншої національності, абсолютно, чи це жінка з села і з міста. Ну, але це в кінці дві просто жінки, які обнімаються, стоять на двох відчинених дверях і на протязі. Протяг, вітер, який між двома дверами, який може засмоктати раптом сильніше в якісь двері, а може просто заставити цих двох жінок розійтися в різні двері. Але вони в епілозі стоять, обнімаються. Вони разом. І вони разом підтримують одна одну. І одна, яка вже здогадалася, що їм треба обирати, в які саме двері йти. Інша тримається за неї, з нею, тому що вже зрозуміло, що підуть вони в одні двері. І вони підуть разом. І вже зрозуміло, що вони до кінця п'єси вже нічого не бояться, ні на кого не надіються, і що вони, саме вони двоє, вони вже зробили свій вибір. Вони тільки питають всіх інших, в які двері підете ви.
А вони обнялись, вони разом. Тому для мене це все було дуже, коли в 2002 році перший раз я читала п'єсу, це було дуже глобально. А зараз це вже не глобально, це вже є конкретно наше сьогодення.
Усі режисерські задуми й ідеї дівчатам вдалося втілити уповні, запевняє художній керівник театру Алла Мельник. І хоча ще є над чим працювати, втім найголовнішої мети досягнуто. Глядачі не лише сміялись та плакали, а й спробували замислитись над власним буттям.
Твір дівчата повинні були не просто в образи війти, а вони повинні були тримати емоційно глядача, оскільки все-таки все, що ми робили, ми доносили через якийсь такий театральний сарказм, через такий певний гумор, можливо, місцями чорний. І це потрібно було, гумор взагалі важко грати. Комедія – це завжди важче, чим трагедія. Сльози легше, <laughs> як кажуть, з глядача випросити, чим посмішку. А тут потрібно було об'єднати все. Ми повинні були, можливо, на початку, щоб глядач просто веселився, сміявся з комічності, з незвичності цієї ситуації, але плавно, поступово підвести людей, глядача в залі до неймовірно серйозних речей, до неймовірно серйозних запитань. Ця вистава взагалі більше задає питань, чим дає відповідей. І ми хотіли, щоб ці питання були почуті. І вони, ці дівчатка, повинні були так плавно, непомітно перевтілитися з таких собі легковажних, легких, якихось іронічних ролей в тих двох жінок, які поставили питання, на мою думку, перед цією країною, що далі? От з цим ми йшли до глядача, щоб кожен задумався, а дійсно, що далі? Зараз це таке питання, по-моєму, для кожної людини на Україні є актуальним, тому що ми ніхто не знаємо, що далі.
Кульмінацією вистави було її несподіване й емоційно-вибухове завершення. В ньому глядачі побачили увесь спектр душевних переживань – від розпачу й невпевненості до усвідомлення права власного вибору і відповідальності за цей вибір. А ще глибоку шану до тих, хто загинув за наше право жити й обирати.
Вони подарували тобі вибір. І що тут поганого? Вони кинули його нам, як собаці кістку. Нате вам вашу свободу! Подавіться нею! Ти можеш бути живою, а можеш мертвою. Ти сама обираєш. Немає нікого, ні зверху, ні знизу, нікого. Тобі не треба пристосовуватись до обставин. Ти сама їх створюєш. Твої кроки – це твої кроки. Твоя тінь – це Твоя тінь, твої слова, це твої слова. Ми все чекали на того, хто відчинить нам ці кляті двері. І надаремно. А найстрашніше, що телефон уже більше ніколи не задзвонить. Вони кинули нас! Вони проїхали повз нас! Вони вчинили найгірше! І що ж з нами далі буде? Далі? Не знаю.
Для Надії Земницької вихід на театральну сцену у ролі комедійної актриси був дебютним. Тож ми поцікавились, які емоції переповнювали дівчину під час гри у виставі і з якими труднощами довелося зіткнутися їй на репетиціях.
Ми готували взагалі-то близько 3 місяців виставу. Найбільша, напевно, проблема була і пережиття через те, що дуже, дуже насправді було багато тексту, майже 25 сторінок. Єдиний плюс, який такий був, що нам додав впевненості, те, що ми від початку, від першої репетиції грали все з мізансценами. І грали відразу на великій сцені. Тобто поступово текст під час репетиції він автоматично запам'ятовувався. І запам'ятався як мій текст, так і моєї напарниці Насті. Багато людей, які були на виставі, говорили про те, що на початку їм було скучно. Бо насправді монолог двох людей без зміни сцен це дуже важко. Але ми старалися якось або голосом, або мімікою трохи їх звеселяти. Бо друга частина вистави, вона сама по собі, там вже йдуть ті музичні номера, вона є веселіша і легше сприймалася. Чи не страшно? Я навіть чесно сказати не можу. Це, напевно, можливо, через те, що зал був темний і практично нікого не було видно, і ти собі просто зосереджений, що ти маєш війти в роль і просто грати собі, і від цього отримувати кайф. Ну, Алла Вікторівна, вона великий молодець, вона має своє бачення, вона дуже вдало поєднала от таку чорну комедію з сучасними подіями, які відбуваються в Україні. Це їй велика подяка за це, і це присвятити до Дня Державного прапору і Дня Незалежності. Ну, Загалом, як на мене, мені здається, у нас багато чого вдалося, але після, ну, обговорень вже після вистави ми собі напрацювали, які були мінуси, і будемо старатися їх, ну, поправити.
Анастасія Дацько грає у Червоноградському народному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки уже не вперше. Чорна комедія «Той, що відчиняє двері» – третя вистава у акторській скарбничці дівчини.
Ну, насправді я задоволена тим, що вийшло, тому що ми вклали дуже багато зусиль, тому що це було насправді дуже важко за 2 місяці це все вивчити, стільки сторінок тексту. Ми дивилися в нього і казали: "Боже, як ми це зробимо?" Але слава Богу, що нам все вийшло. Режисер нам зразу поставила просто завдання, яке в нас має бути, в кого який має бути образ, і ми, відповідно, до нього починали рухатися. В Червоноградському народному театрі імені Лесі Українки я займаюся десь півроку, напевно, з грудня місяця 2014 року, чи з листопада десь так приблизно я прийшла. І я зіграла в трьох виставах. Я зіграла в «Одержимій» Йоганну, ну, це була така невеличка роль там. Далі одна з головних ролей в мене була у «Водевілі» Михайла Старицького «По-модньому». Я зіграла там Зіньку, і ця вистава була вже третя на моєму рахунку. Тобто я так помаленьку по таких східках йшла до тих вистав від найменшого до найбільшого. Завдяки театру і Алі Вікторівні я відчуваю, що я розкрилася і що я знайшла дещо своє в житті. В принципі, плани планами. Хотілося б, напевно, десь бути більш професійним, десь поступити, навіть вивчитися, набути якихось навиків, працювати дійсно як по спеціальності, як по професії. Але поки що я вдоволена тим, тому що я відчуваю, що я дійсно розкриваюся.
Актори, що зіграли в комедії «Той, що відчиняє двері», уже готуються до театрального фестивалю, який незабаром відбудеться у місті Кам'янка-Бузька. Згодом же вистава мандруватиме сценами Сокальщини, розповідає режисер-постановник Алла Мельник.
Цього року у вересні, 27 вересня, ми їдемо знову ж таки вже традиційно в Кам'янку-Бузьку. Там буде проходити щорічний фестиваль «Театральне Надбужжя». Їдемо з цією ж виставою Неди Нежданої «Той, що відчиняє двері». І, ну, не знаю, надіємося, що нас буде почуто і там. Ми не дуже претендуємо там на перше місце, хоча в минулому році ми були перші, але нам, напевно, навіть не це основне. Основне – брати участь у фестивалі щорічно, основне – показувати людям в області, що ми існуємо, що театр живе, що в нас є нові прем'єри, що в нас є колектив, в нас є свої творчі амбіції і що ми будемо боротися за звання кращого щорічно.